Перебуваю от я зараз у Шевченківському районі столиці, і позаду мене можете бачити кілька е, таких е, контейнерів для роздільного сортування сміття. І насправді у столиці загалом їх уже понад тисячу шістсот. Це не просто звичні нам е, контейнери, куди можна скидати усе е, сміття так в одну купу. Це е, ще й роздільні контейнери, такі дзвіночки. Вони призначені як для сортування паперу, так і е, скла, так і пластику, і інших побутових відходів, і також небезпечних відходів. Це такі як термометри або батарейки. Е, Ну і також, якщо ем, такі контей-, такі контейнери є у кожному районі, е, так і їх активно продовжують встановлювати, але якщо, наприклад, біля вашого будинку їх немає, тоді ви можете подати заявку за допомогою додатку «Київ цифровий» або ж без-, безпосередньо на сайті комунального підприємства е, «Київкомунсервіс». І до заявки потрібно долучити фото або відео місця, де е, такі контейнери можуть встановити у вашому районі. Напередодні я запитувала киян, е, чи взагалі потрібна їм ця мапа, ну і чи сортують вони сміття, е, чи бачать, чи бачать у цьому потребу, і якщо сортують, то на які категорії розділяють. Тому пропоную вам послухати, що ж мені розповіли кияни.
Так, сортуємо.
А як саме?
Біо- Біовідходи в одну каністру, а те, що м, не розлагається, то другу, в іншу.
Да.
А як давно почали сортувати?
Ну, як поставили ящики, так і сортую.
На біосміття, на е, алюміній, оце залізне все те і папір.
А як давно почали сортувати?
Стараюсь. Напевно, почала моя мама десь, може, рік назад. Вона, ну, десь побачила в інтернеті, що зараз всі сортують, і ми почали також сортувати.
От у додатку «Київ цифровий» є інструкції із сортування. Наприклад, е, є інструкції, який саме пластик підходить, так, як його правильно відсортувати, як його потрібно мити, очищувати, також яке саме скло підходить, як його приймають, куди його приймають і куди можна викидати е, небезпечні відходи. Це батарейки, термометри, лампи і так далі. Тому перш ніж розподілити усі ці відходи на категорії, треба з'ясувати, чи підходять вони для цього сортування, адже після цього їх відправлять на е, сортувальну станцію, звідки вони вже е, вирушать на сміттєпереробний завод. Таких сортувальних станцій у столиці е, близько дванадцяти, і от як вони функціонують, я розпитала у фахівця, тому пропоную і вам почути.
Бувають, люди викидають пляшки і банки в пакетах. Для того, щоб завести такі відходи на переробні заводи, треба вилучити ці пакети, треба вивозити саме скло. Тому ми досортовуємо його, а саме відбираємо різні відходи, щоб ми могли вивантажити тільки скло на заводі. Жовтий дзвіночок, передбачений для полімерів, він їде на сортувальну станцію. На сортувальній станції відходиться відбор відходів по типу, по виду і по кольорам. І підготовлюється до відвантаження на переробні заводи.
Ну і трішки про саму мапу. У додатку "Київ цифровий" у міських сервісах ви можете знайти уже окремий розділ, де е, можете побачити, чи є біля вашого району ось такі спеціальні контейнери для сортування. На мапі їх уже тисяча сімсот вісімдесят шість. Це контейнер, це контейнери для скла, їх п'ятсот вісімдесят два, для пластику п'ятсот сімдесят два, а також небезпечних відходів сто сімдесят шість. Більше про те, як працює мапа і загалом скільки вже її відвідало е, людей з початком її роботи, також пропоную вам послухати у прямій мові.
Можна також сортувати і по району, тобто обрати тип відходу. На мапі це безпосередньо шарами, вимкненням шарів або обранням окремого шару та району можна визначити саме той контейнер, який знаходиться найближче до вас. Ось також є списком всі пункти, де стоять контейнери. Їх можна також відфільтрувати за типом та за районом.